Всім привіт! Мене звати Галина Волощук, і я засновниця та керівниця найбільшої школи вокалу в Україні "Муза". І сьогодні у мене в гостях Вікторія Розколодько, наш викладач з вокалу. І сьогодні ми поговоримо про онлайн заняття. Вікторія, розкажи, будь ласка, що таке онлайн заняття з вокалу?
Онлайн-заняття – це дуже крута альтернатива та можливість для людей взагалі займатися музикою, як я вважаю, на свою думку. Тому що там є настільки круті плюси, переваги взагалі для нас, для того, щоб все-таки цим займатися і не закидати вокал для більшості людей. Зараз дуже велика тенденція того, що люди виїжджають за кордон або їдуть, наприклад, діти на літні канікули до бабусі, і оця регулярність, вона втрачається і втрачається також результат. Тобто це крута можливість дистанційного навчання, до речі, дуже якісного, так як є насправді, для того, щоб підтримувати результат або навчатися десь далеко за кордоном, для того, щоб розвиватися у вокалі далі.
Із своїм викладачем не втрачати ритм, щоб були результати, тому що всі ми їх чекаємо, а вони не можуть бути без регулярності.
Так, звісно. Так, це дуже мобільно, тому що ти можеш займатися де ти хочеш, в будь-якому місці, і в місті, у відпустці, і при цьому насолоджуватися цими заняттями далі.
Розкажи, як проходить твій онлайн-урок.
Я даю посилання, звісно, перед цим у мене в учнів усіх є мої розпівки, якісь вже в записі моєї руки, <laughs> так, тобто з фортепіано, тому що деякі можу додавати, які мені потрібні, наприклад, якщо ми там якусь співаємо пісню, де є якась нова техніка, і нам треба її пропрацювати, я її можу окремо записати кусочок, щоб мені так було якби легше, так? Або це можуть бути якісь додаткові, типу просто записані або з Ютуба різні посилання на різні розпівки. Уже з цим всім багажем, який є в моїх учнів, вони вже сюди підключаються на ту платформу, яку я їм даю. В основному це або Google Meet, або Telegram. Також, якщо ми будемо пропрацьовувати якісь високі ноти, це може бути Zoom. <clears throat> Але це прям дуже велика якби рідкість. Більше мені всього подобається користуватися Google Meet, тому що там я можу виводити на екран різні цікаві дошки, тому що я взагалі на заняттях дуже люблю малювати. Бо мені здається, що для людини дуже важливо також сприймати не тільки слухом, не тільки візуально, там, ну, не тільки фізично, а ще й візуально. Тобто я спочатку скажу красивим терміном, можу об'яснити, людина на мене так подивиться, що. <laughs> Я простими словами, якщо людина не розуміє, я вже ще й намалюю. Тобто для кожного, звісно, при індивідуальному підході до кожної людини потрібно придумувати різні варіанти роботи. І чим мені подобається саме цей варіант? Спочатку, звісно, як звичайний урок, ми розспівуємось, нічого цьому не заважає, ми розспівуємося, якщо якісь є додаткові в мене розпівки, я можу їх зіграти окремо на піаніно.
Після цього ми починаємо роботу над твором. В принципі, все те ж саме, що я роблю на занятті. Тобто, зачасту я коли сижу, я не підходжу до учня, ну, можу підійти, але це якби трапляється дуже рідко. Тобто, я сижу собі за клавіатурою, тому що ми розбираємо під фортепіано різні твори. Я сижу, то уявіть отак, от, що просто тут екран, а там стоїте ви. В принципі, нічого іншого, нічого не змінюється. Заняття проходять абсолютно так само, як і звичайні. Для мене, що є перевагою і таким додатком, за те, що я сказала, що я люблю малювати, я можу виводити різні дошки на екран для того, щоб там малювати структуру, наприклад, вокальної якоїсь техніки для діток. Це може бути якісь інтерактивні ігри, заняття для того, щоб додатково зберегти їхню увагу на екрані і для того, щоб вони більше були зацікавлені взагалі в процес.
Це те, що в тебе є. А що треба для учня, який за стороною, тією стороною екрану?
Угу. Ну, взагалі тільки два пристрої. Це якщо ми з вами беремо базово, два пристрої і все. Тобто я вас буду прекрасно чути і без мікрофону, але бажано, звісно, якщо у вас є мікрофон, це дуже крута перевага, тому що ви зможете чути себе з колонок і взагалі бороти цей страх перед мікрофоном. Але це не є обов'язковою, не є чимось таким обов'язковим цей мікрофон. Тобто головне два пристрої, один, з якого ви будете собі включати мінуси або там мої розпівки, інший, на якого я буду на вас дивитися.
Так, мікрофончик – це просто така додаткова функція, яка може тобі покращити твоє заняття, да?
Так.
Тобі може бути просто більш комфортно.
Так, але особисто для мене, типу, звук ніяким чином не змінюється, бо я вас як і перед цим чула, і ви себе так само, як і чули, так і залишаєтесь себе там чути.
Так.
Нічого якби не змінюється.
Так.
Це просто така навичка, звичка, якщо ви виступаєте, вам, звісно, потрібно щось в руці бажано тримати, тому що ну, потрібно, щоб ця звичка випрацьовувалася і надалі, і не втрачалася.
Скажи, а звідки взагалі взялось те, що онлайн-заняття не є якісними?
Ой Боже, це така, знаєте, дуже в багатьох зараз, на жаль, склалось таке поняття, що вони є якимось чином гірші або неякісні. Звісно, коли почався ковід, коли вперше всі взяли в руки телефони і почали говорити через зв'язок, навчання почалось повністю через Google Meet і через Google Class, і люди, які перший раз взяли це в руки, зачасту це ще були люди похилого віку, для них це був просто стрес. І, звісно, якість занять і якість навчання була тоді жахлива. Але ну, тому в нас, можливо, і склалося таке якби погане враження, але, ну, через якийсь час ми адаптувалися, ми навчилися, як з цим можна працювати. І навпаки, ми зараз знайшли для себе в цьому всьому перевагу свою, це мобільності і в тому, що ми можемо знаходитись, де нам потрібно, і проводити заняття в будь-який час, коли кому як і комфортно. Тобто, мені здається, що виключно через це. Тому що я навчалася, я попала в цей період, коли ми навчались, звісно, тоді було гірше, але через деякий час всі адаптувалися, Більш люди похилого віку, яким було, можливо, складніше, вони привчились, вони навчилися і вже виробляють там таке, що ти сам цього і не знав ніколи в житті. Тобто я після вже почала дізнаватися такі цікаві фішки, які вони могли знаходити на різних платформах, що я якби такого не знала. І особисто я навчалася роки 3 вокалу дистанційно, тому що моя викладачка з початком війни, вона поїхала за кордон, вона в Відні, і сюди вона взагалі, я з нею ні разу не бачилася, поки я була тут. Тобто я навчалася, продовжувала навчатися в онлайн. І тому я і знаю, що для мене нічого не змінилося. Ну, отак.
Я б навіть сказала, що коли йде робота онлайн, то йде така точкова робота. Ти не на що не можеш відволікатися. Ти чуєш, як викладач, коли працює, бо я теж працюю онлайн, що от таке, от ти працюєш суто з голосом, ти дуже сконцентрований, ти чуєш всі-всі-всі помилки. І от коли ми зустрічаємося з учнями, які приходять офлайн потім, ми чуємо, наскільки це робота пророблена, да, наскільки це великі кроки. Да? І якщо б це ми набули в офлайні, я впевнена, що б такого не було.
Це, до речі, мені здається, найбільша перевага, тому що, от, наприклад, спробуйте себе записати на відео або на диктофон і потім послухати. І вам, навіть якщо вам здається, що ви заспівали ідеально, ви через диктофон або через відео знайдете помилки. Тобто, от дуже кажуть, да, часто там, та дистанційні конкурси, це так легко, та боже, ти її знімаєш, ти будеш це відео знімати мільйон разів, тому що якість звуку, вона передає всі ваші неточні якісь відхилення. І тому це набагато важче. І мені, наприклад, ну, там, коли я виступаю, легше, звісно, <laughs> виступати вживу, чим просто через якесь відео. І це, мені здається, є перевага, бо викладач, він чує просто все, що ви там не то зробили. Тобто можна підчистити прямо до ідеалу.
І, до речі, якщо ти можеш розказати, от які викладачі теж онлайн працюють.
О Боже, мені здається, дуже багато, я ще не всіх, напевно, не перезву, тому що ми, як викладачі, взагалі більше знаємо цю тему, бо ми в них вчимося, зачасту проходимо якісь майстер-класи, так, купуємо їх. І я от почала аналізувати, а взагалі ж вони не викладають в офлайні. Тобто викладачі, в яких вчимося ми, або може брати якийсь приклад, не сказати, що прям вчимося, але беремо з них приклад, я до них заходжу, я не можу з ними зустрітися в офлайні. І мені здається, що вже на світовому рівні це стала трошки така звичка, що, в принципі, так є комфортним для всіх. Так, ви можете потрапити до викладача, до якого ви хочете, більш простіше, ви можете підлаштуватися під графік, не потрібно витрачати час на дорогу ні вам, ні йому. І я можу потрапити до викладача якогось там європейського рівня, так, сидячи тут в Україні. І мені здається, це навпаки дуже крута можливість для мене, а не їхати туди, можливо, я би щось так втратила, так, а так я можу отримати ці всі знання, будучи тут.
Так, і це в дві сторони.
Ти, як викладач, можеш взяти досвід у викладача світового рівня, да, це може бути і в Нью-Йорку, і в Австрії, де завгодно, взяти в нього, а наші дітки, наприклад, які зараз по всій країні, хочу сказати, і країні, і по всьому світу, вони також можуть взяти заняття в тебе, тому що знають мову, тому що підтримувати українську мову, також українські пісні, ти носій цієї музики, також, ну, давай будемо чесними, це і інша ціна, да?
Так. Звісно.
Тому що бути за кордоном і продовжувати займатися музикою, як тут, не кожен може собі дозволити.
Да.
А наша ціна, вона конкурентна.
Так, вона більш лояльна буде в порівнянні з європейськими цінами, це абсолютна правда, і якість заняття також можна, тому що в нас все-таки якість навчання, можливо, мені здається, і як, ну, особливо з вокальної точки зору, як я думаю, і з музичної точки зору, у нас якість, вона йде вище, тому що у них є нормальним співати в дуетах, в групах, рідкість індивідуальні заняття, більше хори, так, тобто і якість заняття в них може відрізнятися від нашого.
Тому так, хори більше.
І, ну, і ціна, звісно.
Да, але я думаю, що більше, мабуть, не якість, а можливість позайматися індивідуально, тобто один на один, не групами, да, як ти кажеш, а саме один на один, в цьому і велика перевага.
Так. Угу. Так.
Дуже тобі дякую. Які б ти ще хотіла додати моменти по онлайну?
Я хочу сказати, щоб не боялися учні взагалі онлайн формату, сприймати для себе це як нову можливість. Воно по факту, просто проаналізуйте свої заняття, якщо вони у вас були в офлайні, якщо в онлайні, просто проаналізуйте, що, можливо, змінилося. Тобто, чи настільки вам фізично взагалі, наскільки фізично з вами був присутній викладач? Так, може, просто зачасту в мене, чому я вам кажу, тому що я просто сиджу, граю, я можу не вставати. <laughs> Того в мене так болить поясниця. Може б, якби я до вас більше ходила б, вас кружляла, то <laughs> було б мені простіше. Але це все ж таки залишається весь той самий формат. Повністю викладач сидить, він аналізує ваш голос, він повністю включений в процес, в той час, як ви стоїте біля мікрофону або просто стоїте, аналізуєте свій звук, якби нічого, ви ж далі просто продовжуєте співати свою пісню. Тобто ви як співали, так і співаєте, я як вас зупиняю, так і так зупиняється. Тобто не потрібно боятися, пробуйте, розцінюйте, тому що це нові можливості. Багато хто думає, що якийсь там інтернет поганий чи ще щось. Зараз платформи настільки круто підлаштувалися і є різні формати спеціально для музикантів зроблено, щоб навіть при поганій якісті там інтернету все працювало просто чудово. Я думаю, що потрібно спробувати, і після цього Ви все зрозумієте. <laughs>
Так, ти знаєш, я хочу сказати, що от мені теж дуже подобається Google Meet. Мені якось некомфортно працювати з Zoom, але от саме на Google Meet тільки один є мінус – це те, що не можна записати урок. В Zoom можна, а в Google Meet не можна.
Мгм.
Але якість, комфорт і от, як то каже, знаєш, usability, що тобі комфортно з цим додатком працювати, це 100% найкращий додаток, який тільки може бути.
Мгм. Мгм.
Я вас прошу підписатися на канал, поставити дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення, що у нас нові відео. І записуйтесь на онлайн заняття до Вікторії.